Забрала замовлення з діючого каталогу. Для себе замовила інтим-гель. Зараз закінчився на акції. Також деякі компоненти набору у мене вже закінчуються, тому я взяла гель для вмивання, також сиворотку можна по акції лояльності для тих, хто замовляв набори, і також крем навколо очей. Також для себе та клієнтка замовила денний крем з SPF 50, захист від сонечка. Зараз дуже на літо актуально. Якщо ви не хочете, щоб ваша шкіра старіла, то потрібно наносити SPF 50. От, зараз на акції. І також замовили АЗ, тут, до речі, теж SPF, якщо не помиляюсь, 30. От, також зараз на крутій акції отакі от вітаміни. Це астаксантин, це природній антиоксидант, і, до речі, його приймає Мадонна. Як ви знаєте, вона дуже молодо виглядає. Це вітамін молодості. І також прийшов наступний паперовий каталог.